Я поклав 10 тисяч баксів у багажник цієї машини, і якщо ти зможеш стежити за нею, поки вона дрифтує, я дозволю тобі залишити їх собі.
О, чувак, це щось неймовірне.
Уху! Бро, це божевілля! Як вони взагалі бачать один одного?
Я не впевнений, що бачу машину.
Чесно кажучи, я забув, яка це машина. У!
О, чорт, чувак!
Вау, шини буквально димлять! В якій машині в багажнику лежить 10 тисяч баксів? Просто підійди до неї. Думаєш, це вона?
Я думаю, це вона.
Чи лежать всередині 10 штук баксів? О, мій бог!
О, так, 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 долари!
Ха-ха! Як ти взагалі щось побачиш в цьому димі?
У мене нічне бачення.
Воно працює крізь дим?
Початок мутації. Активація гамма. Мутація виконана.
Замовляй мутатор за посиланням в описі.